Скасувати російські та комуністичні свята і встановити українські. Така суть проєкту закону, розробленого шістьма народними депутатами. Одна з пропозицій – скасувати Міжнародний жіночий день восьмого березня як державне свято і вихідний, натомість встановити двадцять п'яте лютого, назвати його День української жінки. Співавторка законопроєкту Оксана Савчук в ефірі телемарафону «Суспільне спротив» пояснила можливі зміни так.
Я теж дуже багато роблю для того, щоб жінки в українському суспільстві е, працювали, щоб вони йшли в політику, щоб вони відстоювали ту іншу якість політики, як вони бачать це як жінки. Але ніколи особисто не відзначала і не святкувала восьме березня. Для мене воно не є днем боротьби за якісь права, тому що воно в більшу чергу асоціюється з такими перш-, пев-, певними мітингами, які проводилися.
Представник Українського інституту національної пам'яті Сергій Бутко каже, інститут підтримує відмову від свят, нав'язаних комуністичним режимом. Проте ці свята і пам'ятні дати варто розглядати в загальній системі.
восьме березня з'явилося як день боротьби за права жінок ще до появи комуністичного тоталітарного режиму. Було вихолощена суть, тобто День весни, День краси жінок і так далі. Це було брутальне розчавлення той ідеї, яка була боротьба за права жінок.
За словами доцентки Національного університету Чернігівський колегіум Лариси Юди, автори законопроекту не до кінця знають історію питання.
Історія його починається в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Спочатку першими за св-, про свої права почали говорити, е, робітниці Сполучених Штатів Америки. А вже на наступний рік, у тисяча дев'ятсот десятому році, у Копенгагені на Міжнародній жіночій конференції було прийнято це як День боротьби за права жінок. А вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, восьмого березня, на вулиці вийшли мільйони жінок у боротьбі за виборче право, за трудове право, проти насильства.
Дуже дивно, да, коли там на, на восьме березня нам кажуть, що вітаємо таких, ну, симпатичних, красивих е- і так далі. Це ж не, е, не про красу, да? Це про заслугу е, кожної жінки, а вона величезна. Служіння людям, служіння громаді, служіння професії.
Голова правління Ліги ділових та професійних жінок України Юлія Заїка каже, підтримує відзначення Дня української жінки двадцять п'ятого лютого, проте воно не має нівелювати значення восьмого березня.
Чудово відзначати ще й українське свято жінки, це підкреслює сильну позицію держави.
Лариса Юда є членкиною громадської ради з гендерних питань при міжфракційному об'єднанні «Рівні можливості» у Верховній Раді. Вони оприлюднили заяву з приводу святкування восьмого березня.
Де конкретно викладаємо аргументи, що все-таки необхідно дослухатися до розуму, Дослідити історію, відстояти те, що цей день повинен бути в нашому календарі, єдине, чим можна поступитися, це вихідним днем.
двадцять п'ятого лютого – день народження Лесі Українки. Тому, каже Оксана Савчук, ця дата підходить саме для Дня української жінки.
Символ стійкості, символ, в тому числі певних таких, знаєте, своїх принципів і позицій, за яких вона боролася. Тому для мене образ Лесі Українки є образом е, таких сучасних українських жінок.
Поетеса, письменниця, одна із яскравих представниць українського фемінізму, до речі, радикального фемінізму. Але ж при чому тут? Це що, уособлення української жінки?
От дивимося лютий місяць, двадцяте лютого, День Небесної Сотні. двадцять четверте лютого – кривавий, е, трагічний початок повномасштабного вторгнення. двадцять шосте лютого – день о, опору окупації е, Автономної Республіки Крим і Севастополя. Тобто, яке навантаження на лютий місяць якраз на ці дні.
Чернігівці щодо можливого скасування восьмого березня як державного свята та встановлення двадцять п'ятого лютого Дня української жінки висловлюються так.
Я згоден, що присвятиться українським жінкам. Вони хоробрі у нас, добрі жінки. І самі красиві, і самі чудові.
В принципі, нейтрально можна і так, і так два свята зробити, в принципі, для жінок. Я би не проти була.
Я гадаю, що Леся Українка не зовсім стандарт щасливої жінки. Тому я не проти, аби його перенести, тому що це, ну, так або інакше свято пов'язане з радянським минулим. А, але я гадаю, що треба ще якусь альтернативну дату розглянути.
Оксана Ільчук, Вікторія Дуженко, Олександр Поліщук, Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.